4 листопада на базі факультету фізики, математики та інформатики кафедри інформатики та інформаційно-комунікаційних технологій було організовано та проведено засідання-брифінг «Молодь. Освіта. Наука».
Якщо ви звернули увагу, то ви бачите, що починали ви навчатися за програмою 12-річної школи, потім стала 11-річна школа, тепер знову ми повертаємося до 12-річної школи. І в цьому майбутньому ви маєте жити, а значить адаптуватися до сьогодення. Яким чином ви, як студенти, маєте це робити? Ну, насамперед, ви повинні йти завжди в ногу з часом. То на сьогоднішній день ви повинні бігти попереду, щоб устигнути за цим плином часу. І зрозуміло, що висуваються абсолютно нові вимоги і до підготовки фахівця, і до підготовки студентів, і до оцінювання знань, і оволодіння навчальною інформацією. На сьогоднішній день ми вже взагалі говоримо не про володіння інформацією, знаннями, вміннями і навичками. Ми говоримо про компетенції і компетентність майбутнього фахівця. Дуже багато у нас програм, за якими ми можемо студента десь або презентувати, або йому підняти стипендію, або надати йому якісь інші можливості для того, щоб він продовжував подальше своє навчання або продовжував свою кар'єру. І багато наших студентів, враховуючи здобутки, які у них були на протязі навчання в університеті, зараз продовжують навчання за кордоном.
Знаєте, що у нас на кафедрі уже сьомий рік поспіль проходить студентська інтернет-конференція «Комп'ютери в навчальному процесі». Старші курси знають більше, менші курси ще не знають. Ось я вас трошечки познайомлю, а старшим просто нагадаю. Отож, «Комп'ютери в навчальному процесі», інтернет-конференція для студентства проходить у нас в квітні місяці.
Конференції і наукову роботу таку фундаментальну. Я думаю, сказано вже було практично все. Я відтворю дещо інший аспект даної тематики. Це конкурси різноманітні, всеукраїнські, міжнародні та інші конкурси.
Основну таку і перший такий вклад в мою наукову роботу — це була магістерська моя робота, і в якій я за допомогою <clears throat> Ткаченка Ігоря Анатолійовича написала з ним же ж посібник із методики навчання астрономії, а також електронний підручник на базі цього посібника, в якому вміщувались лекції, практичні, глосарії, ну, різні його структурні елементи.
Найпершим конкурсом це був регіональний конкурс з українознавства, і в якому я зайняла третє місце. Потім взяла участь і є переможцем першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Також маю сертифікати за участь у конференціях. Конференція «Комп'ютери у навчальному процесі», про яку вже згадували, яка проводиться на базі нашого факультету.
Конференція «Історія науки майбутньому вчителю» також є традиційною, проводить кафедра вищої математики. Міжнародна інтернет-конференція «Сучасна іншомовна освіта в Україні. Стан, проблеми і перспективи». Конференція, яка проводилась у Полтаві, «Новітні інформаційно-комунікаційні технології в освіті». І цей рік ця конференція також вже організовується, але на базі мережі інтернет. І також Надія Миколаївна мені сказала про цю конференцію, я не знала, і вже відправила туди статтю. Потім взяла участь у конкурсі, який проводився на базі Львівського інституту післядипломної освіти, і зайняла у ньому друге місце. Міжнародний конкурс гуманної педагогіки «Кожна дитина – національне надбання країни і держави». І, відповідно, привезла ось такого лебедя із серцем, як символ гуманної педагогіки.
Представляли свої тези. Все сподобалось, звісно, отримали всі сертифікати, дали збірники, які, до речі, ну, як викладачі нам казали, допоможуть нам при захисті робіт, там, магістерських чи дипломних. Звісно, що крім того, що ми брали участь в самій конференції, ми також були в музеї Макаренка і гуляли Полтавою, що це місто нас дуже вразило і зачарувало.
Саме перше, це те, що, ну, наприклад, та сама участь у конференції, вона, по-перше, допоможе у подальшій роботі, ну, наприклад, написання курсової чи тої самої написання кандидатської, наприклад. Ну, тобто все потребує певної наукової роботи чи певного дослідження. По-друге, чому б, наприклад, брати участь у конференціях? Це також допоможе вам, ну, і, наприклад, на самій сесії, тому що це певні додаткові бали. Наприклад, якщо у вас не буде вистачати, ну, певної кількості балів, то викладач зможе додати їх, адже є певний резерв 10 балів через, ну, наприклад, додаткову роботу.
Студенту кажуть, ось займайтеся науковою роботою. Да, всі кажуть, а навіщо це, я не хочу, мені часу немає, я працюю і так далі. Але наукова робота певним чином стимулює до того, щоб ви покращували свою фахову майстерність. Я кажу це стосовно того, що ми готуємо, наприклад, спеціалістів з комп'ютерних наук. Комп'ютерні науки мають свою специфіку. Якщо ми кожного дня не читаємо щось нове, якщо ми кожного дня не спілкуємося між собою, фахівці, звичайно, що ми втрачаємо все у своєму професійному
Інші розуміють, що наука є невід'ємною частиною саме студентського життя. Якщо ви вважаєте, що наука вас омине, то ви глибоко помиляєтесь, тому що все починається з малого. Спочатку це написання індивідуальної навчально-дослідної роботи, де коротко у 15 сторінках ви повинні викласти суть даної проблематики. Далі ваша робота ускладнюється. Це написання курсових робіт, наукових праць, далі кваліфікаційної роботи, тобто дипломні, магістерські тощо.
Я, як голова студентського наукового товариства, мені дуже приємно, що вищі студенти, які виходили і розповідали свої здобутки, вони саме є учасниками і активними творцями науки. Особисто з власного досвіду можу сказати, що протягом цього року я брала участь у конференції «Наука, освіта, молодь», «Інклюзивна освіта, теорія, методика, практика». Нещодавно, 29 числа, я брала участь у написанні статті і приймала участь у конференції «Актуальні соціально-філософські проблеми сучасності».